Вітаю! Будь ласка, послухай, і ти дізнаєшся, про що ми з тобою сьогодні будемо говорити.
Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок. Тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Так, коли ти був маленьким, твої батьки привели тебе в дитячий садочок. В групі тебе зустріла вихователька. В садочку тебе вчили дружити з однолітками, малювати, рахувати, співати, займатися спортом, ліпити та ще багато всього іншого. Але для того, щоб всьому навчитися, тобі були потрібні помічники, які щоденно про тебе піклувалися та дуже тебе любили. Давай пограємо з тобою в гру «Професії дитячого садка». Диводім, диводім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона, багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди завжди, захищає нас завжди. Директорка. Хто як квочка з курчатами в садочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Помічник вихователя.
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха, хто цей майстер? Звісно, кухар. Хто правильно звуки поставить, від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Логопед. Про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить, та ще планує корисне меню. Медсестра. Хто пере в садочку постілі, пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Праля. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Він веселий жартівник, це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка. Усе прибере трудівник, тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає, двірник. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Методист. Ніч на дворі і садок закритий, він уважно по території ходить. Стерегти садочок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас в садочку повно справ. Охоронець. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже, поділись з нею негативом, з'явиться спокій. Це диво, психолог. Хто завідує всерйоз усім господарством, в чиїх руках завжди робляться всі справи, у неї все в порядку, фарба, віники та шланги. Хто побачить всі поламки і хто вмить порядок наведе? Завгосп.
Молодчинка! Зараз ти вже дорослий, скоро підеш до школи. Першого вересня тебе зустріне твоя перша вчителька та познайомить з однокласниками, відведе до класу, покаже твою парту, за якою ти будеш сидіти. В школі ти познайомишся з новими друзями та здобудеш ще більше нових знань, дізнаєшся дуже багато цікавого. А садочок чекатиме тебе в гості. Я дуже хочу, щоб ти розповів про свої враження від дитячого садочку. Що тобі найбільше запам'яталося в садочку? Чекаю відео твоїх вражень. До побачення!